Накладна кишеня, її ще іноді називають кенгуру. Досить часто використовую її в своїх викрійках, тому розкажу свій метод пришивання такої кишені. У вас в лекалах є отака деталь клейової. Я її вирізаю точно і приклеюю на підгин кишені. Зріз обметую, потім зріз складаю з кишенею лице з лицем і зшиваю сантиметровим швом цю сторону і цю сторону. Далі вивертаю, прокладаю оздоблювальну строчку по входу в кишеню і прасую, запрасовуючи припуски, сантиметрові припуски, щоб далі пришити кишеню на худі. Кишеня готова, оброблені входи в кишеню і запрасовані припуски. У нас понизу і в кишені, і в пілочці стоять надсічки по центру вироба. Я намічаю іще центр самої кишені і центр по пілочці. Намічаю ручкою пиши стирай, та, що зникає під парою. І тепер урівнюю кишеню із нижнім зрізом, поєдную центр і фіксую булавками для того, щоб рівно пришити. Пришиваю швом 0,1 цю сторону і верхню сторону. Пришила кишеню, припрасувала. Ще пара нюансів, які не сказала. По низу я також зафіксувала строчечкою 0,5 кишеню разом із пілочкою, для того, щоб простіше потім було пришивати манжет низу. І для підгину кишені я використовувала трикотажний дублерин. Він еластичний, не буде дуже жорстко фіксувати, але при цьому не дасть розтягнутися входу в кишеню. Якщо у вас свій спосіб пришивання кишені такої, це також можливо, тоді можливо використовувати намітку на пілочці для кишені і пришивати другим способом.